Зв'язку зі студією Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Мої вітання вам, пан Валерію.
Да, доброго ранку.
Давайте на цивільній авіації зосередимось. Просто тільки за той місяць, що минув, я липень маю на увазі, більше п'ятнадцяти аварійних ситуацій сталося на різних бортах ворожої цивільної авіації. Там і, і лобове скло тріскало, і а, капоти від двигунів відлітали, і частини двигунів потім знаходили на злітних полях. З останнього і доволі вагомого це Ан двадцять чотири, який ну, прямо на ходу почав чомусь парувати. Є відео з салону відповідні, а потім він все ж таки не долетів до кінцевої точки. Всі пасажири на облавку загинули, ну і літак, якому більше п'ятдесяти років, теж все. Може, його канібалізувати будуть. Тим не менш, як ви охарактеризуєте цивільну авіацію ворога сьогодні, зважаючи на ту купу факторів, яку він має, починаючи від санкцій, закінчуючи банальним зношенням?
Ну, скажімо так, російський парк <clears throat> треба розділити на дві великі частини. Перша – це, скажімо, далеко, середньо- і далекомагістральна авіація.
Угу.
Вона на сто процентів складається з імпортних літаків. Це Боїнги, Ербаси, Сааби, Ембраєри, все що завгодно, а, лише не російське виробництво. Ну, можна сказати так, середньомагістральне – це а, загалом а, там великий, великий вклад, власне, російських літаків, оці е, Сухой Суперджет, ес ес сто Суперджет, як вони його називають, да?
Угу.
Але там проблема, там літак то російський, а двигуни, то основна частина двигуна французька, гаряча частина. Російська – це так, оболонка двигуна, да? А основна частина французька, тобто е, росіяни в е, великомагістральній авіації залежать від Заходу на сто процентів, а в середньомагістральній, ну, мінімально на п'ятдесят-шістдесят процентів. А от е, ближньомагістральна авіація, тобто е, з'єднання районів Далекого Сходу, Сибіру, там, де, е, скажімо, невеликі аеропорти, невеликі населені пункти, вони повністю залежать від літаків старого радянського виробництва Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість, Як сорок. Ну от, наприклад, компа-, авіакомпанія «Ангара». Вона має лише такі літаки в своєму складі. От. І цим літакам, ну, тридцять років, як нема Радянського Союзу, а ці типи були зняті з виробництва ще в Радянському Союзі. Тобто загалом а, там не менше сорока років а, наймолодшому з цих літаків. А якщо брати Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість, там приблизно в районі п'ятдесяти років. От. Плюс при цьому ці літаки мають бути, е, мають продовжувати е, Скажімо, льотну придатність цих літаків мають підтверджувати розробники. Тобто А Н Т К «Антонов», чи зараз де державне підприємство «Антонов». А з чотирнадцятого року ми, значить, А Н Т К з ними не спілкується. Тобто в них партизанськими шляхами вони просто беруть і автоматично продовжують, роблять якесь дослідження елементів літака і продовжують його льотну придатність. Результат, значить, буквально там півтора роки тому у одного з Ан двадцять шість в повітрі відкрився задній люк, а це транспортний літак, в нього, ну, є і вхід через, ну, звичайні двері пасажирські, але ззаду є така, ну, скажімо так, вантажний люк, от, який розміром з переріз фюзеляжу. Він відкрився прямо в повітрі, і добре, що не висмоктало пасажирів назовні. От. Ну, от ви, випадково, або, значить, там сиділи вдало, <laughs> або були прив'язані. От. Значить, отака ситуація з росіянами. І це не, ну, я досліджував документи, а, значить, їхнього відомства а, російського, вискочило з голови, як воно називається, за двадцять другий двадцять третій роки. Там страшна кількість авіаційних випадків. Все, що завгодно, від відмов, відмов, ну, розсогласування закрилків, да, це дуже е, такі, значить, це механізація крила, і якщо це відбудеться при посадці, літак просто розіб'ється. До задимлення, до різноманітних відмов двигунів, систем управління, радіозв'язку, навігації і такого іншого. От. Тобто ситуація там вкрай складна, тому росіяни розуміють цю ситуацію і шукають шляхи подолання. Наприклад, вони в двадцять другому році, <clears throat> в червні, двадцять п'ятого червня двадцять другого року, розробили комплексну програму розвитку авіатранспортної галузі Росії до тридцятого року, згідно якої вони мали побудувати тисячу тридцять шість літаків до тридцятого року. Ну і почали активно виконувати цю програму. Наприклад, у двадцять другому році вони планували випустити вісімнадцять літаків цивільної авіації. Реально випущено два. У двадцять третьому році планували випустити двадцять п'ять літаків цивільної авіації. Реально випустили один новий і ще один відремонтували. В двадцять четвертому році планувалося випустити шістдесят дев'ять літаків.
Випущено лише один старий радянський Ту двісті чотирнадцять. І вони змушені були ще в травні двадцять четвертого року цю програму коригувати, бо з випуском цивільних літаків до сьогодні в них нічого. Вони, е, от як я казав, три літаки випустили за три роки. І то ті літаки пішли не в авіакомпанії, а вони зараз використовуються для того, щоб провести їх випробування до запуску в серійне виробництво. І причому основне, основна ставка робиться на старий радянський літак, літак Туполєва Ту двісті чотирнадцять, з екіпажем в три людини. Хоча всі західні літаки, навіть там які, е, вибачте, по три з половиною сотні, не такі, як цей літак, десь на сто шістдесят — сто вісімдесят пасажирів, а розраховані на триста — триста п'ятдесят пасажирів, там два члени екіпажу, тут троє. Ну, от. Тобто ситуація в них вкрай складна, росіяни щось роблять, щоб її е, шукають шляхи. Ну, наприклад, їм було заборонено а, значить, отримувати будь-які е, запасні частини і е, ремонтувати літаки, бо були відкликані ліцензії у всіх е, підприємств, які, власне, займалися авіаремонтом. І росіяни змушені були на свій страх і ризик робити там на три де принтерах деякі деталі або випускати літаки з некритичними, так званими з некритичними відмовами на борту. Ну, тобто, все ж таки якось вони літають. Треба віддати належне їм. Якось вони літають, але це рушниця, яка висить на стіні. Вона колись та вистрілить.
Вони часто використовують зношені деталі, це те, з чого я починав, та канібалізм того, що є своє, але е, чув, що використовують треті країни для закупівлі отих уже беушних та запчастин е, від е, тих самих Боїнгів чи Ейрбасів. Е, десь там шукають, щоб е, міняти свої агрегати. Це, ну, я розумію, що для них це, мабуть, панацея. Ну, треба ж якось щось міняти, що вийшло з ладу. Проте, е, як, власне, експерт та у цій сфері, а зношена запчастина в літаку, ну це ж не те саме, що поставити якийсь там, я не знаю, зношену лампочку та в автівку, чи там ремінь, який ще плюс-мінус послужить, та зняти з якоїсь вживаної тачанки, поставити на відносно свіжу. Тут загрози ж вони в рази вище. Наскільки небезпечні ось ці вже вживані агрегати, які вони використовують, думаючи, що ну, це врятує їх?
Ну, ви знаєте, от якщо ви порівнювали з автівкою, да, то автівку можна зупинити і там десь поставити, викликати авторемонт.
Так.
З літаком це <laughs> значно складніше зробити. Якщо він зупиниться, там навряд чи хто виживе в, в цьому літаку. От. Звичайно, росіяни шукають, шукають різних шляхів. І загалом їм вдається, бо санкції оголошені, а працюють вони не завжди правильно. І росіяни в один з років завезли запасних частин майже на мільярд доларів. От. І все одно цього недостатньо для функціонального функціонування того парку, який вони мають, західних літаків. Бо є цілий ряд деталей, ну, гальмівні колодки, наприклад, гальма для літаків, да, вони такий розходний матеріал, да, витратний. От. Є багато таких елементів, які час від часу просто необхідно за регламентами необхідно міняти. І дійсно вони відновлюють деталі, ну, є такі деякі технології відновлення деталей, але в жодний з західних аеропортів російський літак не пустять. І в жодний з пристойних аеропортів, який гарантує небезпеку, значить, людям, які вилітають, прилітають до нього, російський літак не пустять. А, значить, ФАІ, це Міжнародна асоціація цивільної авіації, вона сказала, що а, російські літаки небезпечні. Вони мали, от, вони отримали червону, ну, всі російські перевізники отримали червону картку, і їх в жодний з аеропортів не пустять. Власне, через те, що вони, по-перше, небезпечні технічно, по-друге, не застраховані. Бо літаки, які не відповідають технічному стану, не можуть бути застраховані. А щоб вони відповідали технічному стану, вони мають пройти експертизу західними страховими компаніями. Тобто у росіян не те, що ситуація складна, а й виходу нема з цієї ситуації.
Виходу немає, я так розумію, по експлуатації тих самих Анів двадцять четвертих після цього свіжого випадку та з трощею Ангара, я маю на увазі, ми його згадували вже так під час нашої розмови. Тобто не див... Я тут ваш, мабуть, прогноз, зважаючи на ситуацію у них там на болотах, хочу почути. Не дивлячись на те, що вони ламаються, падають, як оцей от ангарашний Ан, все одно те, що є, продовжить літати.
Ну, продовжить, поки що продовжить літати, розумієте? А, все ж таки літаки можна заганяти до останнього. Одно, як ці Ан двадцять чотири, до того ж вони експлуатуються у вкрай складних умовах. А, ну, там були відео, як злітають Ан двадцять чотири, злітають взимку з ґрунтових аеродромів.
Ну і влітку також в грязюці всі, значить, всі е, забризкані, е, значить, через, через калюжі, які злітають, але поки працюють. Ну, розумієте, росіяни, вони звикли до російської рулетки. От. А зараз польоти, особливо на старих радянських типах, це російська рулетка, прилетить або не прилетить.
Скажіть, а вимоги до віку суден от такого типу та пасажирських, до військових суден, наскільки вони відрізняються? Ну, от можна експлуатувати, та, там, я не знаю, тридцять років. Далі йде перегляд, і ця експлуатація наскільки? На десять, на п'ятнадцять років подовжується. Які от вимоги у них, я думаю, ви знаєте, та, що вони раніше, ну, до повномасштабки вони ж, мабуть, мало чим, та навіть до чотирнадцятого року, мало чим відрізнялися від вимог світових до використання. І які вимоги от у європейських країн, у нас, врешті-решт, в Україні?
Вимоги, вони диктуються не віком літака.
А чим?
Вимоги диктуються тим а, технічним станом літака.
Угу.
Якщо він нормально експлуатувався, якщо він проходив нормально всі чеки без зауважень, якщо всі а, критичні деталі були вчасно замінені на ньому, на нові, да? Літак може експлуатуватися і півсотні років, без проблем, аби він був досліджений, відремонтований і відповідав технічним вимогам. Все, інших нема. По віку єдине, що є практика. Серйозні авіакомпанії більше десь п'ятнадцяти років, як правило, літаки не використовують. Вони все одно беруть їх в лізинг, потім повертають лізингодавцю і беруть нові літаки. Да? Дорожче, але експлуатація нових літаків виявляється вигіднішою, ніж весь час закупати запасні частини до літаків, які мають там двадцять-тридцять і більше років. Це практика таких е, світових серйозних авіакомпаній. А авіакомпанії другого порядку, вони беруть вживані літаки, от, і, ну, ремонтують, їм здається, що так їм дешевше, відповідно знижуються вимоги до технічного стану літака, але все одно ці вимоги вони мають відповідати, якщо це Європа, то європейським або Сполучені Штати, вони мають відповідним стандартам відповідати, хоча авіакомпанії там погоджуються з тим, що експлуатація буде дорожчою. Ну, якось так, лізинг дешевше, а власна експлуатація дорожча. Ось така ситуація. Бо чим старший літак, тим дешевше на нього лізинг.
Минуломісячний випадок з Аерофлотом. Ну, там історія вже хакерська, та більше, з вивантаженням даних, знищенням ай ті-інфраструктури. Дійшло до того, та, що і заправити літаки не можна було аерофлотівські. Скажіть, такі, такий випадок от цього вагомого для російського ринку гравця, він надовго вивів, так би мовити, не знаю, з ладу, з обійми, зі строю?
Ну, всі, все це програмне забезпечення, воно все ж таки дублюється і резервується на різних носіях, да, які тимчасово можуть бути відімкнені. Ну, на серверах, наприклад.
Так.
Да? А це відчутний удар і дуже відчутний фінансовий удар. От. Ну, деякий час росіяни, ну, розумієте, в них велика країна і багато стикових рейсів. І от якщо вивести з ладу таку систему управління великої авіакомпанії, то стикові рейси просто не будуть стикуватися. Розумієте, людина прилітає для пересадки, а там його ніхто не чекає. Ми не знаємо, ми нічого не... Значить, по телефону нам про, ні, про вас не повідомляли. Відповідно, реакція, якщо багажі на стиковочних рейсах, да, там вже було ціле програмне забезпечення, ціле конц... ну, велика фірма займалася тим, що продавала програмне забезпечення на, а, значить, скажімо, розтас... передачу багажу на стиковочних рейсах. Тепер ви можете прилетіти в якесь місто, а пересісти, полетіти далі, ну, якщо там передадуть про ваш рейс, да? А ваш багаж залишиться в місці першої, е, першої посадки з літака. Бо програмного забезпечення нема, а там же ж, ну, при російських масштабах перельотів, там же ж тисячі рейсів. Да? Вручну це не зробиш. Тобто росіяни, е, оця хакерська атака відкинула росіян років на двадцять назад. От. І їм потрібно буде великий час і великі серйозні зусилля для того, щоб відновити роботу авіакомпанії в сучасному інформаційному режимі. От. Це великі гроші, великі фінансові втрати і серйозне попередження про те, що ця атака буде не останньою. От, що авіакомпанії загалом і зараз терплять величезні збитки через е, ці е, режими ковьор, коли все має сісти. А сісти – це означає, що літак не працює, він сидить в аеропорту, і авіакомпанія платить аеропорту за те, що літак там сидить. Я вже не кажу, що вона має забезпечити е, їжею і житлом інколи, і там медичним забезпеченням пасажирів, які теж змушені сидіти в якихось аеропортах замість місця, замість прильоту в те місце, до якого вони купували квитка.
На військовій авіації хочу зосередитись. Тут ж теж її, мабуть, можна поділити. Та окрема тема – це стратегічна авіація, штурмова авіація, армійська авіація. От на стратегічній, якщо в першу чергу сфокусуватись, та на авіації е, цих московитів, те, що вони втратили, воно відновленню, наскільки я розумію, не підлягає. Тут теж історія канібалізму вирішує, а нове побудувати вони як, можуть чи ні? Я про тушки ті самі.
Ні, це літаки, які давно зняті з виробництва, можливий лише ремонт. Ту дев'яносто п'ять ем ес – це основна робоча конячка російської стратегічної авіації, з якої вони пускають ракети Х сто один по нас. Ну от, на щастя, вона понесла найбільші втрати. І відновити ці літаки неможливо, просто неможливо. От, ремонтувати ще можна. Росіяни мають два ремонтних підприємства і підприємство виробника. От, тобто в трьох точках вони здатні ці літаки ремонтувати, і буквально за кілька днів напередодні операції «Павутина» вони навіть уклали домовленості з двома заводами в Таганрозі і в Шайко, в Шайковці, здається. Да? Ні, ні, не в Шайковці, в Дягілєво, так.
Угу.
Там два авіаремонтні заводи, які займаються тим типом. А от відновити, побудувати знову ні. І старих радянських фюзеляжів теж нема. Так як в ситуації, наприклад, з Ту сто шістдесят чи е, Ту двадцять два ем три. Ну, от, бекфайрами, да, наприклад. Бекфайри вони ще два-три зможуть відновити зі старих радянських запасів. Там просто стоять планери літаків на шасі без обладнання. Стоять на заводі в Казані. І там, ну, при великому бажанні е, їх можна відновити, довести до льоту, ну, добудувати, скажімо так. Але бажання нема, бо літак застарілий. З нього вже нічого не зробиш. Це <clears throat> машина, яка першою з усіх піде на повне зняття з озброєння. Бо там що система озброєння, там він здатний нести лише ракети Х двадцять два і Х тридцять два. А ці ракети зараз вже не відповідають вимогам е, до сучасних крилатих ракет. Відповідно, літаки, сенсу в літаках цих нема.
Вони ж там якийсь бомбардувальник хизуються тим, що свій якийсь новий бомбардувальник розробляють і вже виготовили, здається, декілька бортів.
От. Ні, ні, вони, да, нове, ну, мова йде, мова йде про Ту сто шістдесят, якщо, да.
Ні? На словах тільки.
А так вони з, скажімо, з а, старого радянського заділа, як вони називаються, да, вони добудували пару таких літаків, але вони дотепер не можуть передати їх у війська.
Угу.
Бо обладнання все ще не відповідає вимогам військових. Вони замінили старе радянське аналогове обладнання на повністю нове, а, цифрове. Але, але воно ж має відповідати вимогам військових по всіх параметрах. Да? А там поставлені вимоги до реального сучасного бомбардувальника, а російська авіапромисловість, ну, приладобу-, авіаційне приладобудування, от, або, не знаю, хто там, розробка систем озброєння, розробка систем навігації, поки не здатні це зробити. Тому ситуація зависла. Там ці літаки, чотири Ту сто шістдесят, два модернізованих, два нових. Вони застрягли на заводі і туди лише водять офіційні делегації, там показують, що ось така, ми такі могутні, ось нові бомбардувальники. От.
Ось-ось вони підуть у війська, але вони вже роками стоять у Казані на авіаційному заводі. А концептуально новий літак, там ПАК-ДА, перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації, він навіть не створений концептуально. От є якісь проекти, але нема ще навіть концепції.
А яку...
Тобто <laughs> на папері його ще практично нема. Вимоги не опрацьовані, вимоги до нього.
Угу. Пане Валерію, скажіть, а чому, на вашу думку, немає співпраці активної там у цих московитів зі своїми партнерами чи союзниками? Ну, вони ж діляться своїми якимись умовними розробками з тим самим Іраном. Ну, Іран з ними так поділився шахедом, окей, а більш глибока співпраця з кимось уже, ну, допоможіть уже хтось, умовно кажучи, нам доробити ті наші стратегічні літаки. Чи в цьому теж не зацікавлені навіть російські союзники? Ну, тому щоб у цієї країни, не до країни, з'явилися у більшій кількості сучасні стратегічні бомбардувальники. Та навіть не стратегічні, звичайна авіація військова.
Ну, скажімо так, Іран там взагалі виробляє літаки, як максимум може виробити. Ну, вони випускали наші Ан сто сорок, коли ми з ними були, значить, там, друзями і братами, да?
Угу.
Але досить швидко посварилися. Це в них вони ще здатні випускати. Бойових літаків Іран не здатний випускати. Вони якісь тренувальні літаки зробили, пробують для своїх повітряних сил робити, але все одно відмовилися і а, закуповують російський Як сто тридцять. Тобто він взагалі допомоги з нього ніякої, там нема такого рівня технологій. Іранці допомагають лише з ремонтом літаків цивільної авіації. Вони навчилися, попри тридцятирічні санкції, навчилися діставати запасні частини до двигунів. І, наприклад, один з російських ербасів якраз там ремонтували. Всього-навсього півроку ремонтували його. Значить, в основному ремонт двигунів відбувався. Ну, якщо сторони влаштовує такий варіант, так вони співпрацюють. Ну, Північна Корея, зрозуміло, да, там літають ще літаки, значить, першого покоління реактивних винищувачів. Там. Друге покоління для них це вже майже сучасні машини. Друге покоління – це літаки приблизно шістдесятих років, сімдесятих. Хоча деяку кількість штурмовиків Су двадцять п'ять і винищувачів Міг двадцять дев'ять вони мають. Але все, що вони отримують, це або з Радянського Союзу, або з Росії. Самі вони не здатні випускати літаків жодних, навіть е- тренувальних, навіть Ан два. Вони не мають ані заводів, ані технологій для випуску літаків. Залишається Китай. Але Росії невигідно давати літаки Китаю, бо те, ця допомога одностороння.
З Китаю вони лише пробують отримувати максимальну кількість е, радіоелектроніки, якісь такі, ну, компоненти для виробництва літаків, але е, з новітніх технологій вони стараються з Китаєм не ділитися. От, бо Китай і сам по собі пробує, значить, е, вкрасти будь-які технології, особливо успішно вони крали в нас технології, от, технології авіаремонту, технології, що стосувалися літаків Су двадцять сім, особливо ремонту і підтримання технічного стану цих літаків. От. Тобто з китайцями росіяни в плані високих технологій вони дуже обережні. От. Але все одно відчувається, що є якийсь обмін інформацією, але не на тому рівні, як колись при Ес Ер Ес Ер, коли передавали всю технологічну документацію на випуск якогось типу літака. Тому китайці зараз дотепер модернізують літак Ту шістнадцять виробництва приблизно середини п'ятдесятих років.
Угу. А винищувальна авіація?
Це стратегічний, вибачте, стратегічний бомбардувальник.
Зрозумів. По винищувальній авіації, пане Валерію, от те саме п'яте покоління, та, про яке дуже активно говорили у їхній там Міноборони ворожому, але ну, все одно сотень немає цих винищувачів. Там теж в рік один, два, десять, і то повномасштабка суттєво ж підрізала, ну, знову ж таки, спроможності тут. Яка ситуація по виробництву винищувальної авіації сучасної?
У росіян е, загалом е, залишилися, залишилися можливості випуску авіаційної техніки.
Угу.
От, е, е, причому можливості серйозні. От. А росіяни дотепер здатні, ну, ситуація яка, значить, якщо взяти, наприклад, фронтову авіацію, да?
Так.
Є літаки старої радянської будови, от, а є літаки, які були, випускали при е, вже російського виробництва. Да?
Угу.
А радянської будови це залишилось там Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, ну це штурмовики, бо Су двадцять п'ять штурмовик, бомбардувальник, да? Су двадцять чотири, або старі модернізовані Су двадцять сім. З цими літаками у росіян, скажімо, вони втрати безповоротні. От, наприклад, в них починали війну, у них було сто шістдесят штурмовиків Су двадцять п'ять, з них лише збитих, підтверджених, приблизно сорок машин, а скільки списаних через бойові ушкодження або через те, що було, ну, скажімо, <clears throat> крити-, бойові ушкодження або ресурс літака вже був випрацьований, це невідомо. Тобто ці літаки невідновлювальні. По всіх інших типах у росіян їхні втрати відновлювальні і відновлені. Наприклад, ну, якщо брати останні, останні типи літаків, то Су п'ятдесят сім росіяни хоча й зменшили випуск, але все одно по кілька літаків вони щорічно випускають. Якщо взяти тип літака Су тридцять п'ять, то втрати в них були загалом незначні цього типу. А от випуск досить серйозний, вони випустили понад двадцять таких літаків. Тобто по найновіших типах от є невідновлювальні втрати, ми казали, це Ту дев'яносто п'ять М С і загалом всі літаки стратегічної авіації, і штурмовики Су двадцять п'ять, які, до речі, дуже активно застосовувалися в бойових діях. От. Ці типи не від-, втрати не відновлені.
Зрозуміло.
По, да, по бомбардувальниках Су тридцять чотири це основні носії кабів. Фактично, росіяни скільки втратили, вони втратили тридцять два літака і приблизно стільки ж їм вдалося випустити за останні роки. От. По літаках Су тридцять Ес Ем і по літаках, по винищувачах Су тридцять Ес Ем і там практично сім втрачено, вісім випущено за роки війни. По найновішому їхньому винищувачу Су тридцять п'ять, на жаль, втрати склали всього там сім літаків, шість чи сім літаків, а випущено було порядка двадцяти п'яти літаків. Тобто вони ще й наростили кількість цих літаків. От. Тобто, ну, скажімо, з випуском найсучасніших бойових літаків в них ситуація така, що їх, вони мають їх навіть більше, ніж до початку війни. На жаль, ми не можемо дістати ці заводи. Там випуск, хоча й зменшився, невеликий. Щорічно росіяни випускають від, ну, приблизно двадцять чотири-двадцять п'ять літаків, але стабільно кожного року. От. І це найновіші типи.
Зрозуміло.
І заводи дістати ми не можемо, бо це Новосибірськ, Іркутськ, Комсомольськ на Амурі. Дуже далеко для наших безпілотників.
Пане Валерію, спасибі за цю аналітику.
Так, будь ласка.
За півгодини та змогли, мені здається, пройтись по авіації ворожій, ну, настільки активно, наскільки можна. Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.